Доброго вечора, мої шановні. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Вечір, як завжди, у нас трошки стих вечором вітерець, хоча кожного дня у нас сильний вітер. І я вже обробила свої томати, баклажани, кабачки, огірки. Ну, а тепер переходжу до квіточок, а зокрема до трояндів, тому що на трояндах з'явилася попелиця. Ось, як вам покажу, з'явилися попелиці на трояндах і терміново потрібно обробити. Ну, а заодно не тільки від попелиць, ось дивіться, як дуже негарно виглядають троянди, це з'явилися тріпси і з'їдають їх. Мало того, що бронзовка їсть, то ще й тріпс появився. От. Ну і також від профілактики, від захворювань обов'язково також кладу. Тобто я роблю бакову суміш. Зараз вам все покажу. Профілактичну обробку своїх томатів від фітофтори, а також від інших захворювань, а також від різних шкідників. Заодно обробила і кабачок, і огірочок, і баклажан із солодким перцем, з гірким. То була отака бакова суміш. Був Ридоміл Голд, фунгіцид, потім була актара від шкідників, був хелатин калій. Калій це від вершинної гнилі профілактика. І також був отакий плантатор 30-10-10 азот, тому що розсада ще невеличка і треба дати зараз заодно і азоту, щоб побистріше нарощувалась зелена маса. Ну, ось таку бакову суміш я робила і вже обробила город, і в тепличці, і на городі всі свої овочі. Заодно пройшлась і баштан, кавуни і диньки, ну і всі свої овочеві. Ну, а тепер троянди. Троянди також всипала ридоміл, наповал інсектицид.
От, колорадський жук, личинки, попелиці і трипси. Те, що нам треба, попелипсу і трипси знешкодити. От. У мене отакий акумуляторний оприскувач на 10 літрів. Є отакий ось ситечко, через яке проціжується, все розводиться. І також ридоміл наповал і додала отакий добриво Мастер Агро для квітучих, зокрема і для троянд. Формула 16, 18, 24 і плюс ще магній, там різні мікроелементи. Ось так виглядає сам розчин. Ось отакий він. А ще я до кожного розчину додаю отакий прилипач ліпосам. Ложка йде на 10 літрів. Дуже зручно купляти таку упаковку, хватає на цілий сезон такої упаковки прилипача для всіх обробок. От. Так що іду обробляти. Бо, як знаємо, обробки всі робимо або рано-рано-рано, або пізно ввечері, щоб не було сонечка, щоб не припалило наші листочки через капельки от, розчину. І більш краще засвоюється. Також, щоб не було вітру, і робимо ввечері всі наші обробки. Ну, буває, що робимо і рано, якщо не встигаємо вечором. Заодно я обробила свої всі кашпо, свої квіти, ось, отак. А також кашпо, які висять. От, отак. Свої квіточки. От. Пообробляла. От. Тож, іду на вулицю обробляти троянди. Дуже гарно обробляємо, ретельно весь кущик. Заодно і лілію оброблю, щоб не було лілійної мухи.
Ну і всі інші квіточки, де попадає розчин, також воно не повредить. Тому що тут є фунгіцид, є інсектицид від шкідників, ну і також добриво. Я обробляю, потім зустрінемося. Ну що, мої дорогі друзі, я до вас повернулася на трошки, обробила всі свої трояндочки. От, як ви можете бачити, ось вони. Да, не зовсім гарно виглядають, але це до первого дощу. От. Надіюся, що препарати подіють, тому що буде шкода своїх трояндочок. Глорія Дей вже пускає нові ось бутони, ті вже он обрізані. Дуже швидко квітує, тому що велика спека у нас. І не тільки, ще помогла бронзівка. Ось Ремус Рус також відквітнув вже. От треба зрізати. Багато чого треба зрізати. Не зовсім на все вистачає часу. Ось. Троянди мої всі оброблені. І витки, і навіть клематис, тому що я не знаю, і поливаю його, мабуть, це якісь хвороби. Я не дуже знайома з клематисами, треба вивчати цю тему. Ну, обробила все. І ось витку свою цю симпаті. Дуже гарна троянда. Також вже перша хвиля відквітовує, вже треба обрізати відквітші. От, ну, ось дивіться, якими вона шикарними букетами квітує. Оце одна гілочка. Дивіться. Одна гілочка — це повністю букет великий. Отак. Тож такі справи. Цю ось трояндочку от, дуже сильно шкода тріпса. Ну, це вже якби і відквітували, а ось, бачите, ще бутони, ще тільки відкриваються, ця тільки відкрилася, а тріпси вже її поїли. Дуже негарно виглядає. Тож, обробила. Обробила і хризантеми трохи. Ну, коротше, куди розчину хватило, 10 літрів. Мені хватило на всі троянди, ну і ще на лілії і деякі інші квіти. От. Все обробила. Отак раз на 2 неділі обов'язково роблю профілактику. Ну, а це не профілактика, а це вже прям запобіжні міри, тому що Напали попелиці і тріпси на мої троянди. Ну і також видно, що кой-де пройшли, була спека і пройшли, я вам показувала дощики. Вони були не дуже великі, вони були 5-10 хвилин, але гарно злило, підлило рослинки. Дякуємо природі за те, що змилувалася над нашими рослинами, над нами. Ну, як ви бачите, що ходжу з поливалочкою, підливаю рослинки, які тільки висадила. От. Не завжди все вам знімаю, тому що катастрофічно не вистачає часу. Я думаю, як і всіх вас. Повисаджувала свої вон синії, синій профюжн, синій Захара. Вже як будуть квітувати, вже тоді буду вам трошки показувати. Все, що малесеньке, що висадила, підливаю, що вже геть потребує сильно водички. Ну, а так, всі мої рослинки просто терплять цю страшенну спеку. Спека у нас страшенна, мабуть, на сонці всі 40, а може й більше, тому що в тіні 35-36, це в тіні. От. Бідні мучаються наші рослини, і ми разом з ними. Починають квітнути отакі ромашечки в мене. От, симпатюлечки. От. Продовжують квітувати троянди. Уже стартують літні хризантеми, вон уже бутони. Ось отака ще красунька. От. Ну і там он великоквіткові он ромашки порозквітали. От величезні такі на всю долоню. І ось отака ромашечка. Ну і троянда. Ця троянда, ну, неймовірна. Дивіться, яка вона прекрасна, яка вона величезна. Також її дуже сильно під'їдає бронзівка, тому довго не може квітка держатися. Ну і ще й спека. Дзвоники відквітають, і щоб трохи їм продлити гарне квітування, потрібно отак пройтися і обскупти оці квіточки оцвівші. Якщо треба насіння, оставте скільки, його дуже багато в коробочках, то там буквально 3-4 коробочки залиште, а все остальне отак. Це займає декілька хвилин, не так страшно, але ж вид геть інший буде у кущика. І ось, як ви бачите, є багато таких бокових пагонів, на яких також бутони. І тоді дзвоник буде квітувати набагато довше. Оці квіточки обскупти їх, вони швидко обриваються. І буде далі, і далі, і далі квітнути дзвоник набагато довше.
Ці дзвоники садові дуже-дуже красиві. Їх у мене дуже багато. Не знаю, мабуть, вам зніму, поки вони ще не геть обквітли, окреме відео. Вони в мене всі різні. Хоча це все дзвоник садовий середній. Але є отакі чашка з блюдцем, а є просто ось такі дзвоники. Є більші, є менші, різних відтінків. Тож таке вам відео сьогодні про обробітки. Тож, заглядайте, будь ласка. Ромашечку обробила, тому що ромашку також любить тля, попелиці. От. Гайлардія отака симпатюлечка. Ось дивіться, яка ромашка. Ось, бачите? І я вам казала, це я не обриваю бокові оці. Якщо ось залишити одну ромашку, а всі оті бокові обірвати, то ромашка буде ще вдвічі більша. От. І коли вологе літо, то вони виростають десь метр 50 висотою. Ну, зараз вони десь з метр висотою. Так, остання піонія. Вже треба також обрізати, та обсипалася ця вже. Рудбекія починає заквітати. На старті ось гібіскус сирійський, також його обробила з бутончиками вже. Ну, тобто одні квіточки відквітовують, інші квіточки заквітовують. Починає квітнути мальва. Ось така красуня починає квітувати. От. Ну і дельфініум звичайний, однолітній. От такої вам краси. Ось дивіться. Адабра-кадабра. А така троянда. Симпатюлька. У нас вже, бачите, який вечір. Вже зовсім вечір. Отака у мене троянда. Пістрявенька. Ну, коріопсис всій своїй красі. Ну що, мої дорогенькі, не забувайте дивитися на свої квіточки, на свої рослиночки, допомагати їм. Обов'язково робіть обробітки. Я вам показала, якими препаратами можна обробляти. От. І надалі буду вам показувати.
Тож буду з вами прощатися. Чекаю вас в коментарях. Кому що потрібно запитати, запитуйте, постараюсь відповісти. Діліться своїм досвідом. Нам всім буде цікаво почитати, чим ви обробляєте. Може, ви щось нам підскажете новенького. От. Всім бажаю всього, всього самого найкращого. Гарного квітування, щедрих, гарних врожаїв, а також миру, миру і перемоги нам, Україні нашій. Ой, не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний прожитий наш день. Ну і запрошую, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Не забувайте і не шкодуйте ставити мені вподобайки. Ще раз всім щиро дякую, хто додивився мене до кінця. До побачення, мої любі друзі. Всім мирної, спокійної, тихої ночі.